Отрута. Авторка Malefica_yana. Розділ 1. Чорнило отрути.
Верховний правителю, ви тільки гляньте-но, кого ми зловили.
Гидко посміхнувся смертежер, чиє ім'я він, звичайно ж, не знав.
Це та сама подружка Поттера, золота дівчинка. Добре. Ти вже казав темному лордові про неї? Ні, ви перші. Авада Кедавра.
Мертве тіло впало додолу з глухим звуком. Верховний правитель переступив через нього, наче через якусь колоду, і закрокував до жінки, яку путами прикували до кам'яного стільця.
Невже це справді Герміона Ґрейнджер?
Чоловікові вуста повільно викривилися в посмішці.
Як же так сталося, що тебе впіймав якийсь низькоранговий смертежер, га, Ґрейнджер?
У відповідь Герміона лиш плюнула йому в обличчя, яке було приховане чарами, тож вона не могла знати, хто височіє над нею. Ніхто не знає, хто такий верховний правитель, окрім темного лорда.
Отже, будемо по-поганому.
Просичав він, стираючи рукавом слину зі щоки.
Легілеменс.
Чоловік приземлився на м'якій землі лісу, де між деревами літали закляття усіх можливих кольорів. Точилася битва. Повз його вухо промчав зелений промінь, який вцілив у гілку, її шматки розкидалися навколо, а один пройшов крізь його димове тіло. Він поглянув у напрямок, звідки прилетіло прокляття, і побачив дикі кучері Ґрейнджер під каптуром. Вона швидко насилала закляття в різні боки, кожного разу досягаючи своєї цілі. «Авада кедавра!» – почув він її слова. Проте цього разу смертельне закляття поцілило не в смертежера, а в її напарника.
Якого біса?
Вона одразу ж роззирнулася, напевно, аби перевірити, що ніхто за нею не спостерігає. Ґрейнджер поклала на когось око і наслала на нього закляття. «Імперіус», – промовила вона, цілячись у смертежера, який і привів її до верховного правителя.
А це вже цікаво.
Той чоловік почав ступати до Герміони і лиш дивом оминув усі ці прокльони довкруж. Коли він опинився за кілька кроків від неї, вона заговорила. «Наклади на мене зв'язатус та приведи до верховного Він не став слухати до кінця і швидко виринув зі спогаду. Перед ним постала хижа посмішка Герміони Ґрейнджер. «Ну, привіт, Драко Мелфою!» З цими словами з її плеча полетіла чорна змія, яка впилася в горлянку Драко.